Вітання від майстринь берегинь Доманівки. За кошти, які задонатили небайдужі мешканці України і не лише, отримали сьогодні два рулони спанбонду, тканини, з якої плетемо сітки. Як ви вже бачили, плетемо із стрічок. Отже, рулони маємо порізати. Спочатку робили це вручну, ножицями. А зараз маємо спеціальний верстат. Смугоріз для маскувальної сітки допомагає значно заощадити час і сили майстринь берегинь. Бажаєте спробувати? Заходьте, організуємо майстер-клас. Якщо цікава інформація про створення цього текстильного різака, зверніть увагу на ку ар-коди. Тканина швидко закінчиться, тож чекаємо на нові донати.